Всім привіт! Мене звати Віка, я українка та переїхала до Канади за програмою CUAET. Переїхала я до Торонто, приїхала сюди вже півтора місяця назад, тому можу поділитись з вами якимось досвідом. Взагалі, в мене на каналі багато цікавих відео про Канаду. Моє відео про те, як отримати 1500 доларів фінансової допомоги, про яку чомусь всі мовчать, набрало вже більше 15 тисяч переглядів. Я закріплю посилання на нього в інфобоксі. В цьому ж відео я розповім вам про кроки, які необхідно зробити після перельоту в Канаду. Тому поїхали! І так, найперше і найважливіше, що вам потрібно зробити по прильоту, це отримати work permit. Його ви можете отримати не можна, а необхідно отримати відразу в аеропорту. Було багато запитань, якщо ви прилітаєте в одне місто і летите в інше, де отримувати work permit. Work permit отримується в першому місті Канади, в яке ви приземлились. Його ви отримуєте у візового офіцера вже наприкінці проходження всіх етапів практично. Я просто йшла, боялась пропустити, тому в кожного запитувала, де можна отримати work permit. Мені всі казали, не хвилюйтесь, в кінці. Обов'язково, коли отримуєте work permit, перевіряйте, щоб у вас було написано CUAET внизу, тому що якщо немає, це помилка і вам доведеться його переробляти. Також звірте всі документи, тому що офіцери також люди, вони можуть помилитись, а у вас це потім займе додатковий час, щоб переробити всі документи спочатку. Я чула такі історії, тому краще перевірити. Ми перевіряли, у нас все добре. Друге, що я б радила, це йти купувати sim-карту. В аеропорту вам видадуть, скоріш за все, безкоштовно. Нам видали в чартер. А ми запитали в Червоному Хресті, точніше ми запитали за житло, а нам сказали відразу, де отримати карту. І видали нам цю карту. На карті було 500 мегабайт інтернету, але їх вам вистачить буквально на один день. І якщо продлевати цю карту, саме поповнювати її, то виходить дуже дорого, виходить за 10 гігабайт $50. Ми ж пішли в центрі, зайшли в торговий центр. Я раджу купувати sim-карти саме в торгових центрах, тому що там зазвичай купа акцій. Ми перевіряли, якщо зайти на сайт, то дорожче. Так от, що ми зробили? Ми пішли в торговий центр, підійшли до різних островків, де стояли мобільні оператори, і запитали в кожного умови. Вибрали для себе найдешевший. У нас стартовий пакет FIDO 20 гігабайт за $35 на місяць. По-моєму, непогано. До речі, там є акція, потрібно передивитись, що якщо я місяць прокористувалась, запрошу друга, то і друг, і я отримую по місцю безкоштовно. До речі, мене багато хто запитує, можна подивитись, можливо, там є якесь посилання. Ну, я поки що довольна. Єдине, що мінус, ну це в усіх операторах, що якщо ви використовуєте ці 20 гігабайт, ви не можете в будь-який день продовжити цей пакет, заплатити знову $35 і отримати 20 гігабайт. Там вже йдуть супердорогі умови, і вам доведеться ждати, щоб пройшов місяць і знову активувати саме ці 20 гігабайт за $35. Так, третє. Це отримуємо sin number.
Я всі корисні <laughs> посилання постараюсь залишити в інфобоксі. <laughs> Для мене це займе дуже багато часу, але я хочу зробити це відео таким інформативним, щоб вся інформація у вас була в інфобоксі. В інфобоксі я залишу, де ми отримували sin number. Взагалі ці сайти ви можете переглянути на canada.ca. На цьому сайті є абсолютно все. Так, можна отримати його онлайн, але онлайн ви можете його отримати лише якщо у вас є постійне місце проживання з довідкою, яка це підтверджує, наприклад, договір оренди чи комунальні послуги. У нас її не було. Постійного місця у нас взагалі ще тоді проживання не було. Ми проживали від Червоного Хреста. Кому цікава ця інформація, то ви можете знайти в мене відео, а воно також буде в посиланні, про те, як отримати безкоштовну допомогу по житлу від Червоного Хреста. У нас не було адреси, тому нам потрібно було йти в службу, яка робить цей sin number, тому що там можна зробити без постійної адреси проживання. Ми там просто вказали адресу готеля і там не потрібно ніякого підтвердження. Прийшли ми туди, там була черга, в мене є також <laughs> влог, влог також я прикріплю сюди, як ми отримали sin number. Ми прийшли близько десь третьої години, ми трішки запізнились, прочекали півтори години, і ми були останні, хто його встиг зробити. Дівчина, яка стояла за нами, вона каже, що приходила вранці, вранці черга була ще більша. Але взагалі мені здається, що якщо робити в менших містах, ось, наприклад, ми проживали в Місісазі, якби ми робили там, то там не такі великі черги, тому що ми проходили поряд з цією організацією, там черг не було. В Торонто ж всі, напевно, їдуть робити сюди, і черги просто величезні. Але за півтори години ми справились, отримали sin number. Чому я рекомендую робити його одразу? Тому що без нього ви не зможете отримати кредитної карти. Кредитна карта – це тут прям дуже важливо, тому що без кредитної історії ви тут не можете ні зняти житло, ні там зробити якісь, не знаю, там покупки в розсрочку. У них дуже вигідно, до речі, з телефонами. Ви можете купити у мобільного оператора телефон, помісячно вам розіб'ють платіж, знову ж, якщо у вас є кредитна історія, вам цей телефон навіть вийде дешевше, ніж він коштує так. Загалом у них тут просто must-have кредитна карта, тому що, як я сказала, без неї ви не знімете житло реально. Тому отримуємо спочатку sin number, потім йдемо в банк відкривати банківський рахунок. Банків тут безліч, ви можете обирати на свій смак. Єдине, я б вам радила дивитись, тому що в кожному банку є різні свої плюшки. Наприклад, нам порадили знайомі відкрити в TD банку, ми відкривали там, і там була акція, отримати можна було $400 на Amazon ваучер. Там потрібно було все, що потрібно зробити, це відкрити карту, зробити з неї платіж більше на 50 доларів, чим на $50 по канадському рахунку, і настроїти платіж, який буде кожного місяця списуватись. Ну, наприклад, ось я за інтернет заплатила і налаштую платіж. Я ще ці <laughs> $400 не отримала, я трошки з ними пролетіла, тому що там треба було виконати якісь умови до кінця Жовтня, а вже листопад. <laughs> Проте я встигаю отримати 300 оці доларів за оці дві транзакції. Сьогодні налаштую, сподіваюся, що отримаю. Такі плюшки є практично в усіх банках, головне не соромитись, запитувати, хоча нам самі, якщо чесно, розповіли про них. Як я сказала, ми обрали TD банк, але взагалі тут у всіх по декілька кредиток, всі відкривають в декількох банках. Якщо у вас є вже sin number, ви приходите в банк. До речі, важливо, в TD банку не дають кредитку без роботи, в CBO, RBO і ще один банк, Монреаль, дають. Ви приходите, кажете, що вам потрібна звичайна карта дебітова і кредитна. Даєте work permit, паспорт, sin number і вам оформлюють карту. І чекати 1,5-2 тижні. Я ось сьогодні йду оформлювати свою, тому що я зробила неправильно. Я спочатку оформила карту, а потім sin number. І без sin number я не могла зробити кредитну карту. Тому не повторюйте краще моїх помилок, краще зробіть sin number, потім кредитну карту. Так, їдемо далі. Це ми з вами вже пройшли три <laughs> важливих пункти. Далі нам потрібно ще зробити медичний огляд, медогляд. Він називається Medical Exam. Тут я вам раджу заморочитись і пошукати. Взагалі це медогляд, який обов'язковий для всіх, хто приїхав в Канаду. У вас є 3 місяці, щоб його зробити. Потрібно проходити кожного року. І коли ви його пройдете, у вас знімуться з work permit певні обмеження. Бо коли ви тільки приїжджаєте, ви не можете працювати з людьми, не можете навчати. Ну, загалом там є якийсь певний перелік, чого ви не можете робити, поки ви не пройдете цей медичний медогляд. Якщо навіть вам не потрібно ці знімати заборони з work permit, медогляд все одно необхідно пройти, тому що він, як я вам говорила, обов'язковий. Тут я вам раджу заморочитись і пошукати, тому що я відкрила canada.ca, перелистала купу клінік, обдзвонила, і мені всі сказали 120 доларів медогляд, але плюс флюорографія ще 50 доларів. Я ж обдзвонила, ціна однакова, записалась, сходила. А потім від інших людей дізналася, що деякі зробили все разом в комплексі за 125 чи 130 доларів. Загалом можна зекономити нормально, тому краще попитайте в знайомих, попишіть в групах людям, хто робив. Можливо, знайдете дешевше, тому що от я робила за 170. І тепер саме цікаве, знаєте, що ввійшло за ці 120 доларів медогляда? Просто аналіз крові. Мене просто взяли кров з вени і плюс за 50 доларів зробили флюорографію. Все, це весь огляд. <laughs> Трішки було смішно, тому що я думала, там мене подивиться лікар, там щось розпитає і так далі. Так, їдемо далі. Далі нам ще потрібно зробити healthy card. А що ж це таке? Healthy card – це типу як ваше медичне страхування. В Канаді медицина безкоштовна, але оця карточка – це от як ваша медична ця страхівка безкоштовна. Її потрібно робити, коли у вас вже є адреса постійного проживання, тому що ця карта приходить вам поштою.
Тобто ви на неї їдете, подаєтесь ви на неї там дуже швидко, за там буквально півгодини-годину, але потім вам потрібно чекати десь тижня 2-3, щоб вона вам прийшла по пошті додому. Тому це вже оформлюємо, коли у вас є постійна адреса проживання, щоб вона десь не загубилась в дорозі і вам не довелося її переоформлювати. Загалом про неї нічого розповісти не можу, ви її отримуєте, потім обираєте вашого лікаря. Я зараз на цьому етапі, для мене це дуже важко. Потрібно знайти лікаря, я так розумію, це буде мій сімейний лікар, і він мене вже там буде направляти до інших лікарів. Наступне – це права. Права – це в них обов'язковий документ, мені здається, це найважливіший документ в Канаді, тому що скрізь, куди б ви там не пішли, не знаю, в любу держустанову, там в магазині навіть елементарно оформити карточку скидочну, вас попросять документ, який засвідчує особу, і першим ділом спитають права. До речі, зараз розповім про права і потім розповім для тих людей, в кого немає прав і хто не збирається їх отримувати. Є також інший документ. Так, права. 3 місяці діють українські права, але ж по українським правам, наскільки я знаю, не можна ні авто купити, ні в оренду взяти, <laughs> нічого. Тому потрібно перездавати. Для українців зробили спрощену систему, і ми відразу перездаємо на нормальні права, такі як у нас були в Україні, такі і тут ми отримуємо, можемо їхати. Якщо у вас немає досвіду в Україні або немає прав, то вам потрібно пройти три кола пекла, <laughs> щоб отримати нормальні права. Там якось є G1, G2, ще якісь. Там перші права ви отримуєте на рік, з якими ви не можете самостійно їздити тільки з інструктором і не можна по хайвеям. Через рік пристаєте на другий, потім на третій, і от коли там якийсь G2 Full, чи якось я не пам'ятаю, як він називається, тільки після цього ви зможете нормально, <laughs> повноцінно водити. Для українців вже зробили спрощену систему, де ви можете ваші права, ну, не замінити, а перездати на звичайні, нормальні, ті вже останні, де ви зможете повноцінно їздити. Для цього необхідно вивчити правила дорожнього руху. Правила, наскільки я знаю, можна здавати російською мовою, якщо я не помиляюсь. Вивчаємо правила, йдемо здавати, платимо за екзамен, по-моєму, 150-170 доларів, здаємо. Якщо з першої спроби не здали, платимо ще 17 доларів, можна перездавати скільки хочете. Коли ви здали, отримуєте бумажечку, що ви здали, і вас відправляють на здачу водіння. Потрібно взяти інструктора. Інструктор коштує десь $50, якщо я не помиляюсь. Можна брати скільки хочете уроків, скільки вам потрібно, і потім приходимо, здаємо водіння. Чесно, я знаю, що не всі здають з першого разу, хоча говорять, що саме правила дорожнього руху дуже легкі, але потрібно переналаштувати свій мозок на них після українських. Але от чомусь багато хто багато разів перездає.
Я схрещую пальчики, щоб взяти з першого разу, але, якщо чесно, я ще навіть не вчила права, потрібно, правила. Потрібно сісти, вивчити, здати і забути. Так, для тих, в кого ж немає прав, ви можете отримати, я чесно не пам'ятаю, я згадувала перед відео, сиділа, не пам'ятаю, як вона називається, по-моєму, Ontario Card. Де її отримати? Там, де будете робити healthy карту. Там, прям, коли ви зайдете, буде списочок, що можна тут зробити, і там буде от Ontario Card. Це також як типу документ, який засвідчує вашу особистість, це для тих, в кого немає прав. Тому що я запитала, чи можу я його зробити. Він каже, так, але тоді я заберу ваші права і ви не зможете обміняти, вам потрібно це все спочатку здавати. Тому, ну, він як прирівнюється, типу, як до прав, але це не права, а просто документ, який засвідчує вашу особу. Ніби все розповіла. <laughs> Я сподіваюся, що це відео було для когось корисним. Також, до речі, в мене в інстаграмі вийшов також пост, де я цю інформацію, яку тут розповіла, так структурувала <laughs> і розповіла в більш зжатому вигляді. І там в мене виходять різні також корисні пости про переїзд в Канаду, про адаптацію і так далі, тому кому цікаво, підписуйтесь. Також, як я сказала, в інфобоксі закріплю всю корисну інформацію. Якщо є у вас якісь питання, то підписуйтесь в інстаграм, пишіть мені в Директ, мені там дуже багато пишуть, стараюсь всім відповідати, щоб допомогти кожному поділитись досвідом, який в мене є тут. Також, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчики, так як я тільки <laughs> розвиваю його, для мене це дуже важливо. Пишіть коментарі і дякую вам за перегляд і всім гарного дня!